Дощ періщив немилосердно, коли чорний «Мерседес» С-класу зупинився біля невеликої автобусної зупинки на околиці села Калинівка. Наталя притиснула до грудей потертий рюкзак і нерішуче підійшла до автомобіля. Тоновані вікна повільно опустилися, і вона побачила обличчя водія, молодого чоловіка в строгому костюмі. «Наталя Петрівна?» – запитав він офіційним тоном. Дівчина кивнула, намагаючись приховати своє збентеження. Ще тиждень тому вона й подумати не могла, що опиниться в такій ситуації. Але лист від адвоката змінив усе. «Сідайте, будь ласка, пан Андрій Михайлович чекає на вас». Наталя обережно відчинила задні двері автомобіля. Шкіряні сидіння пахли дорогим парфумом. Вона намагалася не забруднити їх своїми мокрими від дощу чоботями. Дорога до Києва зайняла майже 3 години. За цей час Наталя встигла прокрутити в голові всю розмову з адвокатом знову і знову. Унікальна пропозиція, щедра винагорода, всього кілька місяців. Ці слова звучали занадто гарно, щоб бути правдою. Але вибору не було, мамині борги за лікування самі собою не зникнуть. Мерседес звернув на приватну територію елітного котеджного містечка. Охоронець на КПП лише мовчки кивнув, відчиняючи шлагбаум. Ще кілька хвилин, і автомобіль зупинився біля триповерхового особняка з білого мармуру. «Приїхали», – оголосив водій. «Проходьте, вас проведуть». На порозі Наталю зустріла жінка середніх років у діловому костюмі. «Добрий день. Я Ірина Васильівна, особиста помічниця пана Андрія. Прошу за мною». Вони пройшли просторим холом з кришталевою люстрою і мармуровими сходами. Наталя намагалася не витріщатися на картини в золочених рамах і античні статуї в нішах. Її увагу привернуло лише велике сімейне фото на стіні. Чоловік років 50 в дорогому костюмі, елегантна жінка і молода дівчина. Всі троє посміхаються в камеру. Ірина Васильівна провела її до кабінету на другому поверсі. За масивним дубовим столом сидів той самий чоловік з фотографії – Андрій Михайлович Карпенко, власник однієї з найбільших будівельних компаній країни. «Присядьте, Наталю», – сказав він, указуючи на шкіряне крісло навпроти. «Чаю, кави?» «Ні, дякую», – тихо відповіла дівчина, намагаючись не виказати свого хвилювання. Карпенко уважно розглядав її. Наталя відчувала себе ніяково під цим пронизливим поглядом. Вона була впевнена, що виглядає не надто презентабельно у своїй простій сукні та старенькій джинсовій куртці. «Мій адвокат пояснив вам суть справи?» – нарешті запитав він. «Так, в загальних рисах. Тоді я поясню детальніше». Карпенко підвівся і підійшов до вікна.
Моя дочка Вікторія. 3 місяці тому вона потрапила в автокатастрофу разом з матір'ю. Дружина загинула на місці, а Віка, вона в комі. Лікарі кажуть, шанси на відновлення мінімальні. Він замовк, дивлячись кудись удалечінь. Наталя не знала, що сказати. За 2 тижні відбудуться загальні збори акціонерів компанії, продовжив Карпенко після паузи. Згідно зі статутом, якщо я не маю прямих спадкоємців, контрольний пакет акцій переходить раді директорів. Вони тільки й чекають моменту, щоб відсторонити мене від управління. Але ж у вас є дочка, яка лежить у комі в німецькій клініці, різко обірвав він. І про це знають всі. Мені потрібно, щоб на зборах була присутня моя дочка. Здорова, усміхнена, впевнена в собі. Наталя відчула, як у неї пересохло в горлі. Ви хочете, щоб я прикинулася вашою дочкою? Саме так. Карпенко повернувся до столу. Ви дуже схожі на Віку. Той самий зріст, статура, колір волосся, навіть риси обличчя схожі. Я не випадково вибрав саме вас. Він дістав з шухляди стола папку. Тут все, що вам потрібно знати. Біографія Віки, її звички, уподобання, коло спілкування. У вас буде 2 тижні, щоб вивчити все досконально. Ірина Василівна допоможе з манерами, етикетом, гардеробом. А якщо хтось запідозрить обман? Більшість членів ради директорів бачили Віку лише мигцем на корпоративах. Вона навчалася в Лондоні, приїжджала рідко. А ті, хто би міг впізнати підміну, скажімо так, вони в курсі ситуації і отримують належну компенсацію за мовчання. Наталя нервово м'яла в руках край сукні. І скільки ви готові заплатити? 500 тисяч доларів, спокійно відповів Карпенко. Плюс погашення всіх боргів вашої матері за лікування. Достатня сума, щоб почати нове життя, чи не так? У дівчини запаморочилося в голові від названої суми. Таких грошей вона не бачила за все своє життя. З них можна було не тільки розрахуватися з боргами, але й купити нормальне житло в Києві, відкрити власну справу. Що мені потрібно робити? Підписати договір про нерозголошення. Потім почнемо підготовку. Часу мало, доведеться працювати інтенсивно.
Наступні 2 тижні пролетіли як один день. Наталя переїхала в особняк Карпенка, де зранку до вечора займалася з репетиторами. Ірина Василівна вчила її правильно тримати спину, користуватися столовими приборами, вести світську бесіду. Особистий стиліст підібрав новий гардероб, перукар змінив зачіску, візажист показав, як правильно робити макіяж. Вечорами дівчина годинами вивчала фотографії і відео з Вікторією, намагаючись перейняти її манеру говорити, жести, міміку. Вона заучувала на пам'ять деталі її біографії, улюблені книги, фільми, музику, назви шкіл і університетів, імена друзів і викладачів. «Ти робиш успіхи», – похвалив її Карпенко за тиждень до зборів. «Але є одна деталь, яку треба обговорити. Це стосується прикрас». Він дістав з сейфа оксамитову коробочку. Всередині лежав старовинний золотий медальйон на тонкому ланцюжку. Це сімейна реліквія. Він належав ще моїй прабабусі. Я подарував його Віці на 16-річчя, і вона ніколи його не знімала. Всі про це знають. Хочете, щоб я носила його на зборах? Так, але є одна умова. Ніколи не відкривайте його. Всередині особисті фотографії. Це дуже важливо. Наталя обережно взяла медальйон. Він був теплим на дотик, з витонченим візерунком на кришці. Защіпка здавалася трохи розхитаною, ніби його часто відкривали. «Добре», – сказала вона, надягаючи ланцюжок, – «я розумію». За кілька днів до зборів у будинку з'явилася нова людина – Максим, особистий охоронець Вікторії. Високий, підтягнутий чоловік років 30, він мав супроводжувати Наталю на всіх офіційних заходах. «Це необхідно для достовірності», – пояснив Карпенко. Віка ніколи не з'являлася на публіці без охорони. Максим виявився мовчазним і професійним. Він тримався на відстані, але Наталя постійно відчувала на собі його уважний погляд. Іноді їй здавалося, що в цьому погляді читається щось більше, ніж просто службовий інтерес, але вона відганяла від себе ці думки. Одного вечора, коли Наталя сиділа в саду, гортаючи фотоальбом Вікторії, Максим несподівано підсів до неї. «Важко, мабуть, вчитися бути іншою людиною?» – запитав він без вступу. «Ви знаєте?» «Звісно, я справжній охоронець Віки вже 5 років. Було б дивно, якби я не помітив підміну». «І що ви про це думаєте?» Максим знизав плечима. «Моя справа – забезпечувати безпеку. Все інше мене не стосується, але...» «Що?» «Будьте обережні. У цьому домі не все так просто, як здається».
Перш ніж Наталя встигла запитати, що він має на увазі, Максим підвівся і пішов до будинку. Його слова не давали їй спокою всю ніч. Вона крутилася у ліжку, раз у раз торкаючись медальйона на шиї. Щось у цій історії не давало їй спокою, але вона не могла зрозуміти, що саме. Настав день зборів акціонерів. Наталя прокинулася рано вранці з важким відчуттям у грудях. Всю ніч їй снилися кошмари. То вона забувала важливі деталі з біографії Вікторії, то медальйон раптом розкривався прямо посеред зборів. Ірина Василівна особисто проконтролювала її збори. Елегантна сукня від Олександр Маквін, туфлі Крістіан Лабутен, ідеальна укладка і макіяж. Зі сторони Наталя виглядала точнісінько, як донька мільйонера. Пам'ятайте, ви маєте лише слухати і посміхатися, в сотий раз повторила Ірина. Ніяких розмов про бізнес, ніяких коментарів. Просто ваша присутність, ось що важливо. Карпенко чекав у холі. Він виглядав напруженим, хоча намагався це приховати. «Готові?» – запитав він, оглядаючи Наталю критичним поглядом. «Так», – відповіла вона, хоча коліна тремтіли від страху. Максим відчинив перед ними двері чорного Роллс-Ройс. Дорога до бізнес-центру, де мали відбутися збори, зайняла майже годину через ранкові затори. Наталя дивилася у вікно на київські вулиці, намагаючись заспокоїтися. У холі бізнес-центру їх зустрів натовп журналістів. Спалахи фотокамер засліпили очі. «Вікторія, це правда, що ви повернулися з Лондона назавжди? Як ви оцінюєте перспективи компанії? Чи плануєте брати активну участь в управлінні бізнесом?» Максим професійно відтісняв журналістів, прокладаючи шлях до ліфтів. Наталя йшла, опустивши очі, як її вчили. Вікторія не любила спілкуватися з пресою. Зала засідань на 30-му поверсі вражала розмірами. Величезний овальний стіл з темного дерева, шкіряні крісла, панорамні вікна з видом на місто. За столом уже сиділо близько 20 осіб, члени ради директорів та найбільші акціонери. «А ось і наша прекрасна Вікторія», – підвівся назустріч літній чоловік з сивою бородою. «Як добре, що ви одужали і змогли приєднатися до нас». «Дякую, пане Олександре», – тихо відповіла Наталя, згадавши, що це голова ради директорів. Вона сіла праворуч від Карпенка, як було домовлено. Максим став за її спиною, мовчазна тінь у чорному костюмі.
Збори почалися. Наталя намагалася зберігати спокійний і трохи відсторонений вираз обличчя, час від часу роблячи маленькі ковтки води зі склянки. Більшість присутніх дійсно, здавалося, не звертали на неї особливої уваги, зайняті обговоренням фінансових показників та стратегії розвитку. Лише один чоловік, молодий у модному сірому костюмі, час від часу кидав на неї пильні погляди. Наталя намагалася не зустрічатися з ним очима, але відчувала, як по спині пробігають мурашки під цим вивчаючим поглядом. А тепер перейдемо до головного питання, оголосив Олександр Петрович. Щодо передачі контрольного пакету акцій. Перепрошую, раптом перервав його чоловік у сірому. Але перед тим, як ми перейдемо до цього питання, я хотів би дещо уточнити у Вікторії. Наталя відчула, як напружився поруч Карпенко. Максим за її спиною ледь помітно подався вперед. Вікторія, чи не могли б ви показати нам ваш медальйон? З усмішкою запитав чоловік. Той самий фамільний, який ви ніколи не знімаєте. Навіщо це, Ігоре? Різко запитав Карпенко. Ми зібралися обговорювати бізнес, а не розглядати прикраси. О, це має пряме відношення до бізнесу, Ігор підвівся. Бачите, я добре знав Вікторію. Ми навчалися разом у Лондоні, і я точно знаю, що всередині цього медальйону. Фотографія її матері в день весілля. Тож, може, покажете? Наталя відчула, як кров відхлинула від обличчя. Рука мимоволі потягнулася до медальйона. Не треба, тихо сказав Максим за її спиною. Не відкривайте. Але було пізно. Защіпка піддалася легко, ніби тільки й чекала цього моменту. Всередині медальйона справді була фотографія, але не весільна. На знімку молода Вікторія стояла поруч з якимось чоловіком, тримаючи в руках немовля. А на звороті був напис «Моїй любій донечці Вікторії та онуку Артему від тата». У залі запала мертва тиша. Наталя підняла очі на Карпенка і здригнулася. Його обличчя було білим, як крейда, а в очах застиг неприхований жах. Що це означає? Першим порушив тишу Олександр Петрович. Андрію Михайловичу, поясніть. Але Карпенко вже зірвався з місця і кинувся до дверей. Максим блискавично перегородив йому шлях. Досить, Андрію Михайловичу, спокійно сказав він. Гра закінчена. Я вимагаю пояснень, грюкнув кулаком по столу Олександр Петрович. Що тут відбувається? Максим все ще стояв між дверима і Карпенком.
Я поясню, сказав він, дістаючи з внутрішньої кишені піджака папку. Але спочатку дозвольте представитися по-справжньому. Я не просто охоронець, я приватний детектив, найнятий справжньою Вікторією Карпенко. По залу пробіг схвильований шепіт. Наталя сиділа, заціпенівши, все ще стискаючи в руках розкритий медальйон. Вікторія жива і здорова, продовжив Максим. Вона не в комі і не в німецькій клініці. Вона переховується разом зі своїм 4-річним сином від власного батька, який намагався позбавити її спадщини і права на компанію. Він розклав на столі документи з папки. Ось результати ДНК-тесту, що підтверджують, Артем є сином Вікторії і Сергія Данилевського. Ось свідоцтво про їх таємне вінчання 3 роки тому. А ось найцікавіше – документи про спробу Андрія Михайловича визнати доньку недієздатною після того, як дізнався про онука. «Брехня!» – закричав Карпенко. «Все це наклеп! Вона збожеволіла після загибелі матері, почала вигадувати». Її мати не загинула в автокатастрофі, перервав його Максим. Вона померла 5 років тому від передозування снодійного. Передозування, яке дуже зручно списати на нещасний випадок. Але Вікторія знайшла її щоденник і листи. Він дістав потертий зошит у шкіряній обкладинці. Олена Карпенко знала, що її чоловік веде подвійну бухгалтерію, що використовує компанію для відмивання грошей, що за красивим фасадом успішного бізнесмена ховається злочинець. Вона збиралася все розповісти і раптом померла. Карпенко зблід ще більше, якщо це було можливо. Його очі бігали від одного обличчя до іншого, шукаючи підтримки, але бачили лише шок і огиду. Тому Вікторія і втекла, продовжував Максим. Коли дізналася, що вагітна від Сергія, простого архітектора, якого її батько ніколи б не схвалив. Вона боялася, що з нею може статися те саме, що з матір'ю. Особливо після того, як батько почав наполягати на лікуванні у приватній клініці. А ця дівчина, Олександр Петрович кивнув на Наталю, хто вона? Пішак у чужій грі, м'яко відповів Максим. Андрій Михайлович знайшов її в селі, запропонував велику суму за маленьку роль. Він сподівався виграти час. Якщо рада директорів побачить здорову Вікторію, питання про передачу акцій буде відкладене. А там, можливо, вдалося б організувати ще одну випадкову смерть. Це наклеп! Знову закричав Карпенко, намагаючись прорватися до дверей. Я засуджу вас усіх!
Але в цей момент двері відчинилися, і до зали увійшли двоє чоловіків у формі. Андрію Михайловичу Карпенко, офіційним тоном сказав один з них, дістаючи посвідчення. Ви заарештовані за підозрою у відмиванні коштів, шахрайстві в особливо великих розмірах та спробі незаконного заволодіння майном, а також у причетності до смерті Олени Карпенко. У нас є ордер. Наталя дивилася, як на зап'ястях Карпенка клацають наручники. Все здавалося нереальним, як поганий сон. Вона все ще не могла повірити, що цей успішний представницький чоловік насправді виявився. «З вами все гаразд?» – тихо запитав Максим, присідаючи поруч. Вона похитала головою. Я не знала. Клянуся, я не знала, що він... Ми знаємо, м'яко відповів детектив. Тому ви не будете притягнуті до відповідальності. Вікторія особисто наполягала на цьому. Вона правда жива, здорова? Максим кивнув. Хочете з нею познайомитися? За годину Наталя сиділа в затишній кав'ярні неподалік від бізнес-центру. Її все ще трусило від пережитого, але гарячий чай поступово повертав до тями. Максим залишався поруч, терпляче відповідаючи на її запитання. «Як давно ви знали правду?» – спитала Наталя. «З самого початку. Я працюю на Вікторію вже 2 роки, відтоді, як вона запідозрила батька у причетності до смерті матері. Ми чекали, поки він зробить помилку, і він зробив, коли знайшов вас». Дзвіночок над дверима кав'ярні дзенькнув, і до середини увійшла молода жінка з маленьким хлопчиком. Наталя одразу упізнала їх за фотографію з медальйона – Вікторія і Артем Карпенки. «Дякую, що погодилися зустрітися», – сказала Вікторія, сідаючи навпроти. Вона була дуже схожа на Наталю, але водночас абсолютно інша, впевнена, сильна, з проникливим поглядом зелених очей. Мені так соромно», – прошепотіла Наталя. «Я не повинна була погоджуватися». «Не картайте себе», – м'яко перервала її Вікторія. «Ви не знали, у що вплутуєтеся. Батько завжди вмів маніпулювати людьми, використовувати їхні слабкості. Він знайшов вас не випадково, дізнався про борги, про хвору матір. Звідки ви знаєте? Ми стежили за ним. Знали, що рано чи пізно він спробує щось зробити перед зборами акціонерів. Це був його останній шанс зберегти контроль над компанією. Артем, який досі тихо бавився іграшковою машинкою, раптом подивився на Наталю і посміхнувся. «Ти схожа на маму».
Так, сонечко, Вікторія погладила сина по голові. Саме тому дідусь і вибрав її. Але тепер все закінчилося. Ми більше не будемо ховатися. А що буде з компанією? Запитала Наталя. Рада директорів призначить тимчасового керівника, поки триватиме розслідування. Потім я повернуся разом з Сергієм. Він талановитий архітектор, має чудові ідеї щодо розвитку бізнесу. Ми зробимо компанію чесною і відкритою, такою, якою вона мала бути з самого початку. Вікторія дістала з сумочки конверт. Це вам 500 тисяч доларів. Саме стільки обіцяв батько. Я наполягаю, щоб ви їх взяли. Але я ж не заслужила. Заслужили. Ви допомогли викрити справжнє обличчя мого батька, навіть не знаючи про це. Завдяки вам справедливість нарешті восторжествувала. Візьміть гроші, вилікуйте маму, почніть нове життя. Наталя з тремтячими руками взяла конверт. Дякую і пробачте ще раз. Нема за що пробачати, усміхнулася Вікторія. Знаєте, іноді найтемніша ніч буває перед світанком. Я довго не могла пробачити батька за те, що він зробив з мамою, зі мною, з компанією. Але тепер, тепер я відчуваю тільки жаль. Він так і не зрозумів найголовнішого, що справжнє багатство не в грошах і владі, а в любові і чесності перед самим собою. Вони просиділи в кав'ярні ще кілька годин. Вікторія розповідала про своє життя в підпіллі, про кохання до Сергія, про народження Артема. Наталя слухала, і в її серці поступово розставав той крижаний страх, що скував її зранку. Коли прийшов час прощатися, Вікторія раптом зняла з шиї медальйон. Візьміть, на пам'ять. Але ж це ваша сімейна реліквія, яка принесла достатньо горя. Нехай краще буде символом нового початку. І для вас, і для мене. Наталя обережно взяла медальйон. Тепер він здавався легким, ніби скинув із себе тягар таємниць і брехні. Через тиждень газети рясніли заголовками про арешт відомого бізнесмена Андрія Карпенка і повернення його доньки. Наталя читала новини в палаті лікарні, де її мама відновлювалася після успішної операції. Медальйон висів на шиї, нагадуючи, що іноді найнеймовірніші повороти долі ведуть нас до кращого майбутнього. А ще за місяць вона отримала запрошення на весілля. Вікторія і Сергій нарешті могли офіційно оформити свої стосунки. На запрошенні була приписка від руки: «Дякуємо, що допомогли правді вийти на світло».
Наталя довго дивилася на ці слова, згадуючи все, що сталося. Вона зрозуміла, іноді найважливіші речі в житті відбуваються не завдяки нашим планам, а всупереч їм. І найцінніший дар, який ми можемо отримати, це можливість почати все спочатку, залишивши в минулому страхи і сумніви. Медальйон на її шиї блиснув у променях сонця, ніби підтверджуючи ці думки. Тепер він був не символом обману, а нагадуванням про те, що правда, якою б гіркою вона не була, завжди знаходить шлях до світла.